Валерій, мої вітання. Хочу показати, що ми вже зробили в тому будинку. В вашому поки роботи зупинені. Але якраз хочу підказати, чи ви щось плануєте робити, чи лишати все як є. Бо, в принципі, цей ремонт доходить до логічного завершення і можемо продовжувати займатися вашим. Так, що у нас тут? Чорна кухня дуже красива, але <laughs> вся пилюка з будівництва і видно. Ну, сходи ще треба доробити, не дополірували. Так, тут ми вже теж багато чого зробили. Ну, тут. Ну, щось по суті таке. Ще один санвузол. Теж ми майже вже тут все доробили. Скажіть основне питання, чи маєте натхнення до продовження е, свого ремонту, чи нема? Тут готові, але пусті кімнати. Тут ще якраз доставляються перила. Отак тут зробили проектор, поставили. Кінотеатр, ще тільки перила. Ставляться тут русова система, ну і в принципі все.